От запалив.
Ні, скажіть людині, я що записував, Валера.
Ні, підожди. Коли люди, коли люди розказують.
Запали же, йобаний.
Цитату, цю, цю цитату
А.
Підожди, підожди, Валера,
нормально можна заповнити, вона й ночі
Але почекай
підожди, підожди,
буде і сни.
нахуй.
підожди. Якщо люди розказують нецензурними словами, об'ясняються, запомните кожне слово.
Скажіть дуже просто, образа атошника була?
Було сказано.
Образа атошника. Все, більше нам нічого не треба.
Дословно не помню, но прозвучало.
Все, факт образи атошника був, так?
Да, можу сказати, Віталій Штиль прийшов, ви, вибачення просив, було таке, да?
Ні, ну скажіть, я б оце вам таки казав слова перед вами усіма, люди добрі. Ну я б казав оце мати тепер перед вами.
Яке воно яке.
Подождите, подождите. Если я в чем-то не прав, я сразу через минуту попросил извинения.
У кого?
Так це безконечно.
Якщо таке вже в умі є, то це вже змінення не треба.
<laughs> І ні в кого.
Чесно, я зараз поки що не прошу ніякого ізвинення. Я хочу, щоб він.
Сколько лет.
Я хочу, щоб він перед атовцями, перед хлопцями обоснував ці слова.
А далі потім вибачте.
Пацани, за що ми там стояли?
Бажано на тому місці, де вони були.
А я ще хочу доповнення, що ви всі за п'ятнадцять років його служби були голодні хлібороби.
Поумнішав би трішки.
Це раз. Це цитата була в спину. В спину, вона не так.
Та не в спину, а в лице.
Ото ви тьоті Раї, тьоті Валі, рижая курица, чорная курица, блядь. Куда этот хлібороб лисий пошел, блядь? Понимаете? Що це таке, я питаю? Олег, Олега він собаку натравляв у капілярки, зійшло йому з рук.
Сірая маса.
Пилипенка Андрія, зійшло йому з рук. Хлопців на Двістері, потім в котельні він там огражав, оскорбляв, зійшло з рук. Я як охранник терпів, бо знаєте як, тому що та нехай мене не касається, Бог з ним. А тепер ви всі скажіть, стоїть ли йому в командировочному тут вообще робити і жити?
Не, вон нахуй.
Так він каже, каже, я з вами гусей не пас, так хай їде й пасе отам.
Вон! Вон!
Своїм
Вон! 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 Землю нахуй!
Ми хлібороби голодні. Ми голодні хлібороби.
А що ти скажеш?
Оце ми ми
Камеру
Ми сірая маса.
племінник революцію робили для того, щоб ми нормально, свободно
Я камеру отчеплю. Я камеру отчеплю.
Можна я скажу, я теж учасник АТО
жили.
Я сам скажу.
і теж працівник цього підприємства.
Підожди. Племяш мій казав, кажу, племяш, не їдь на революцію, там стріляють.
Коля.
А хто ж, каже, ми, як не ми, хто? І він їздив там, сидів місяць, і трошки я здвинувся. І ми тепер все одно боїмося сказати, боїмося жити. Наша ми тоді вообще революція була? Щоб оці приїжджали і нами командували, взивали. Курі, утята, тьотя Валя, тьотя Рая, тьолки, голодні
Тьолки, блядь. Вибачаю.
Та хорошо, як так, а не матом.
хлібороби, аборігени місні.
Сірая маса теж.
Що це таке?
І живи, блядь, на наших харчах, блядь, во всьому, нахуй.
Скажіть, що це таке в спину? А ви всі, жінки, дівчата, всі ви побували оскорбітелі.
І всі терпіли. Терпіли всі ж правильно.
І всі терпіли.
А що робити? Роботи нема, терпіли усі.
Да, я хочу сказати теж.
Ми сюди ходимо заробляти гроші, заробляти гроші і содержувати свої сім'ї.
Я роботою не дорожу.
Ось дивіться, як він Бондаренка обідав.
Я чесно скажу, чесно скажу, ви негідник.
Бондаренко йшов, десять часов, він п'яний, каже, що ти несеш? Він двічі інсульт переніс, всю жизнь проробив в електроцеху. Каже, а ну витягай свої таблеточки, то порозкидав, якісь залізячки він порубав на ніж і то з дому приніс. Каже, піздуй отсюда, забирай свого сосунка, а йому погано, він каже, «Ви- визивайте скорую, йому плохо, он сердечник. Безчувственно, без, без той, безсердечно так сказати. Не було? Було. Готовий, никакой. Піде, піде в холодильник, чверточку засосе і мозги, мозги тоді компасірує. Ось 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 дядя Саша прийшов.
У нас так пішло на то. Я скажу всю правду і буду казати ті слова, які він казав мені. Значить так, да, я виносив ті железячки, я винуватий, я нарушив. Я можу подякувати директору, він пішов, розібрався. І... Но, коли я сів за стіл, заставив мене, він каже, пиши. Обзивав, я не знаю, я, мені стидно це, це, це казати.
Цитируй,
Да.
цитируй, цитируй, не бійся їх.
В общем, інтелігент йобаний. Це на, на мене теж таблетки бере, підкидає. Бери, пиши об'ясню признательною, все на світі. Потім, коли я сказав, що я писати не, не, не буду, він заставив, да, він, не цей, він, значить, сказав так, на хлопців. Вы, давайте, несите зеленку, вызывайте скорую, я его сейчас приебу, я его сейчас приебу. Це його були слова.
Це ужас, це ужас.
Він і, да. В общем, там було дуже такого, я ж розволнувався всього.
Несите кувалду, сейчас лист мы проломим ему нахуй.
Я не согласен, що я украв. Да, ні, я винуватий, винуватий, да.
Чи на колок посадим нахуй.
Я,
На лом.
Він своє прийшов.
можна сказати, що, що так. Я не, не записав, що й заносив, можна розцінити це і так, що я украв. Можна розцінити.
Вы порядок знаете.
А він заслужив такого уваження.
Да. Ну це вам не надає права.
А, бля, а він його знає.
Культура і все, чесна культура.
Не надає права унижати мене, мою, моїх дітей, сім'ю і, і мені угрожати. Теж ваше не надає права.
Нормально по ситуації можна розібратися. Що ви несете?
А ще, ще минуточку, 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 ще одне останнє слово скажу.
Все. Що це за оскорблення?
Значить, коли хлопці зробили йому зауваження, що в нього больне серце, пробачте, я волнуюся, що в нього больне серце, Віталійович, він може отсюди не вийти. Знаєте, що він сказав? А мені насрать. Це його слова.
Та йому насрать всі.
За людей не считайте.
Я два слова буквально скажу. Я думаю, ви мене знаєте, голова спілки ветеранів Збройних сил. Ми всі, отут ви стоящі, по рублю, по... хто стільки мог від себе одривав, допомагали цим хлопцям. Так було чи ні? Концерти, все. І я скажу так, глаза вам дивлячись, атошники ніколи не дозволять себе оскорбити. Ким б ви не були і хто б ви не були. Наше требування коротке. Ми не, не будемо вислуховувати тут ваші нюанси, ці правильно все, ну нас один вопрос турбує на сьогоднішній день. Оскорблення захисників вітчизни. І як лічності людини, да. Сейчас він должен вибачитися.
І добровольцям.
А Галустович, я думаю, розбереться, розбереться
Хай іде, хай іде усе пасти.
І добровольцям в АТО.
і поступить по справедливості, то вже справа буде Галустовича. Согласні со мною всі, ні?
Ні, хай іде.
Ми вас слухаємо.
Хай уходить вообще.
Не надо.
Извините, не завтра таке саме буде все робити, таке самісіньке.
А перед нами?
От станьте перед хлопцями і вибачіться перед всіма.
І як ви кури були, так і курми останетесь перед ним.
Давайте орать не надо, извини.
У його воспитання, якщо п'ятдесят років не було совісті, то, извиніть мене, за це мгновення вже, вже чоловіка не вилічить. Це не болезнь, це діагноз.
Угу. Согласна.
У нас, у нас у Пісках, люди, у нас у Пісках цигани насилували, всі боялися, мовчали, оскорбляли, людей обіжали. Собралася громада. двадцять чотири часа до циган туди в табір і все. За двадцять чотири часа в Пісках стало тихенько, ловко, ніяких тояків, все нормально. А тут гноблять, а люди мовчать.
Хай розчитується.
Что прощения?
І нехай розчитується на.
Вольная.
Завтра таке саме буде.
Горячка.
У вас біла гарячка, причому вже пожизненно.
А, кстати, я ще, я ще добавлю, кстати, між прочим.
Та ні, кумов я.
Не исключено, що по цим, скажімо так, я після цього, як на нього пішов буром, Валера за мене заступився, ну, скажімо так, рукоприкладства не було. Він, скажімо так, по своїм лічним мотивам даже, він розказав, що ми там спали, що ми там те. Ну, я вважаю, що він по своїм лічним мотивам вигнав мене з роботи і Валеру з роботи. Особисто я вважаю так.
Та вже стільки помінялося, що хай Бог милує.
Я считав, шістдесят чоловік через охрану пройшло. Ворів і п'яниць, може, з десяток. А то остальном не так глянув, не так це, як його сказав, не так той сидиш. Почему ти сидиш? Тебе что-то не нравится. Він по своїм личним мотивам виганяв.
Не может быть такого.
Так само буде.
Або йшли, ти создавав таку ауру, щоб вони самі пішли. Потому що отак. Ну що, карась, га? Отак він балакав з нами. Що, карась, га? Було чи не було?
Дай йому в лоб, блядь.
І ми по носаку.
Видать метлою сраною, блядь.
Заставляв нас ловить, получається, тоді, коротше, п'яним, а сам який на проходній стояв, люди добрі.
Видать його нахуй.
Ми йшли дихати, а що він з нами не йшов?
Те, що, те, що, те, що чуєте?
Виганяли, а начальник?
Те, що, те, що спим, тому що нема такої роботи суточної, чи отам пожарки, щоб людина трошки зімкнула, топчани скрізь є. Два часа ти сидиш, я два часа віддихаю.
То один- один може і спить, один по-любому не спить.
Я два часа сижу, він віддихає, тому що сутки, даже по дванадцять часов, там, де ночна, є должен бути отдых. Тому що так. Так значить, ми спали отак, просто здрімнули, а те, що його ночами по кабаках во- возили, і він зміни знімав, це не учитується. Бери права, поїхали.
Моє прізвище Зінченко, я прийшов Крим і Рим, представляти далі не буду. Я думаю, що ми всі знаємо, що робиться по закону, як людина випивши на робочому місці. Нам не треба, щоб писав заяви, нам треба, щоб директор поступив по закону за п'янку в робочому місці, стаття і до побачення. І ми це будемо контролювати.
Да, о, правильно.
Так, як і всім.
Ми, ви, усі, будь ласка, давайте дамо директору слово, бо ми там можемо і дві години стояти. І я думаю, за п'янку в робочому місці.
А тебе слухати нехуй.
І гратися. Ну, нічого собі, з мужиками гратися.
А ми не хочемо тебе слухати.
Ви должны вибачитися для начала.
Я думаю, директор, хай директор скаже, пояснить, що слухати після цього всього, я б мовчав, сказав,
Так і саме буде, нахуй, як і що не
На ручки трусяться.
люди добрі.
Можно я скажу?
Підождіть секундочку. Мене теж ви багато хто знаєте. Чому ми принципово взялися за оце, казалось би, мелочне, мелке таке питання.
Що? Роботу таку терять Так треба думати.
Тому що Полтава від нас знаходиться всього-навсього за сто вісімдесят кілометрів, знаєте. Три дні назад за одну ніч хтось на всіх центральних вулицях на зупинках намалювали триколори і георгіївські ленточки. Тиждень назад за одну ніч побили е, такі пам'ятні знаки воїнам, які загинули в зоні АТО. Чотири обеліски там були. Місяць назад облили краскою стелу Небесної Сотні. Два місяці назад підірвали пам'ятник Івані Мазепу. В квітні чотирнадцятого року, коли вся міліція розбіглася, не знала, що робити, знаєте, що таке квітень чотирнадцятого року, коли вже в Донецьку зайшли сепаратисти.
Угу. Угу.
Я, я взяв свого сина, чотирнадцять років йому було, і поїхали ще декілька е, чоловік із своєї організації, поїхали в Полтаву, тому що туди прибула бригада з Харкова, е, так звані жилінці, розвішувати триколори і проводити так звані проросійські Акції. Ми почали жовто-блакитні прапори купляти, розвішувати теж по Полтаві. І один отакого плана чоловік підійшов і каже: "Ну, суки, придет время, будем отстреливать как зайцев". Я йому сказав, кажу, звичайно, я проти того часу, але коли він настане, у мене зброя є, я стріляти вмію. Так нам його зразу треба присікати при корню, щоб нас у Лохвиці тут не було такий осередок, як
Сепаратистам не місто серед нас.
О!
Нарвався.
Для меня, в принципе, там много чего было, будем говорить так, первый раз слышано. Опять-таки, опять-таки, да. Почему не говорится, если где-то кто-то что-то делает? Почему-то задним числом, когда руководителя увольняют, и начинается, он это делал, это. Значит, это обвинение, так сказать, наших сотрудников. Я постоянно говорю. Но если человек кто-то сделал, допустим, неправильно, ну надо же, наверное, не молчать, сказать.
Давайте, я, я, я секунду.
Так як один скаже, страшно казати.
А ви не прийняте міри, я завтра піду. Оцього ми боїмося, я завтра піду.
Ну тогда меня не будет здесь, если раз не приму меры, два не приму.
Так, конечно. Ага.
Оцього люди бояться.
Тихо, тихо, дайте.
Все, давай, давайте.
Директор скаже.
Значит, когда э, он приехал сюда, собственник завода меня строго предупредил. Дегтяру вообще нельзя пить, когда человек трезвый, адекватный, грамотный, исполнительный, в общем, идеал. Но ему нельзя пить, он это твоей совести. Поэтому сколько, так сказать, можно было, и он действительно не пил. А потом в последнее время его, видать, нервы сдаются уже, потому что опять-таки.
А чого? От жиру, блядь.
Ото, що долари міняє кожен день.
От жиру.
Купує.
Та ні, от жиру. І механіком усім устраивався, блядь. Це долари забрав.
Ну как бы там ни было, как бы там ни было. Хорошо. Я же с охранниками тоже на эту тему говорю, это то же самое. Но все равно местные, понятное дело, я их понимаю. Они никогда не остановят, если где-то что-то выносят. Сосед, сват, кум, брат, ну это же признательность, да. Поэтому все время тут, и получается, что если он не поймает, охрану нас ничего не будет. Может быть, на этой почве. Хотя это не оправдание. Не оправдание тому, что, допустим, если действительно оскорбляет, не тем языком говорит, потому что я человек, в принципе, такой, что всегда надо доступно говорить, если человек не понимает, опять-таки без оскорбления, без мата, час говорить, два, три, пока человек поймет. Ну, это я так, можно сказать, в принципе, и, слава богу, в общем-то, не подводит. Все вы уже знаете, я уже шестнадцатый год. Поэтому я сейчас считаю, что он должен извиниться, насколько я понял.
Ні,
Не,
не надо.
Значит, он должен высказаться. Это
Ні, він уже висказав за п'ятнадцять років.
Административная часть, значит, по-любому я буду говорить сегодня с собственником. Примет решение.
Для нього ж буде лучше.
Ну, хорошо, но я же вам сказал.
Ціліший буде.
Пусть.
У кузні його на, на лом.
А його знову стало.
Не за угаром, у кузню його, блядь, до ламіна.
А лучше в АТО.
Побачимо, нахуй. Соб'ється він чи соб'ється. Ми його підсадимо.
Я прошу тільки зараз поки що обоснуйте їм ті слова, які ви мені сказали. Ось що тут стоять. Вони приїхали сюди із Якників, із Пісок, із Чернозаводська, тут є всі, які захищали, на яких, по большій суті, скажімо так, іменно в лице мені, в лице мені, ви сказали такі слова, які, я повторяти вже не хочу, бо вже стидно, якщо чесно.
Если человек осознает и э,
Та що та знає, що таке? Лиш
Проліски гусей
меняться всегда, в общем-то, сильный человек, сильный человек, извиняюсь. С нами никогда не будет. Я поэтому, так сказать, я настаиваю, Анатолий Витальевич, я настаиваю.
Нам його не хочеться бачити просто. Так треба всім казати зараз.
Я не оскорблял. Когда я взял сюда на охрану Андрея, я обрадовался.
Тише, тише.
Потому что пришел человек надежный, которому можно верить. Но когда в его смену и в его смену воры несут здесь материал, это было с четверга на пятницу.
А когда, а когда, а, подождите, а мы его что, не поймали, что ли? Вы п- попросили, мы вам его представили. Вот он. Ви його вловили. Де дядя Вова є? Дядя Вова, ви його вловили, получается, дядя Вова.
Так ловили кто?
Ну, ми ж його встановили по большій суті. Ви нас попросили, ми встановили.
Я сказал, пригласите его
Анатолій Віталійович.
У нас даже мы не имеем права каждую сумку визуально можем осмотр сделать. А так, а так, не.
Ребята, дайте пускай скажет.
Хорошо, хорошо.
Брехню слухати його нахуй.
Значит, ко всем воинам АТО я никаких претензий не имею. Я сам
Треба думати, що казати.
О, падло яке, блядь.
То, что у нас случилось с Андреем здесь, то, что у нас случилось здесь с Андреем, это получилось в панике и в горячке, потому что воры.
П'яний був, блядь, скажи.
Що трезвому на умі, то у п'яному на язиці є така пословиця.
А як собаку травили людину?
А собаку, якщо травили.
Поясніть. Поясніть, як собаку травили людину.
Де Олег? Де Олег?
Поясніть.
Олег, і вийди сюди. Вийди сюди. У капілярки взяв прямим п'яний, натравляв собаку, йому зійшло це.
Та ви тут смотрящий директор вас слухається. Що директор може йому зробити? Люди добрі.
Було ж таке, писали об'яснителі, ви нас попросили, щоб ми не
І зійшло.
Ми ж розуміємо, що тут директор менше, ніж начальник охорони.
подавали.
Міліцію не позаявляли. Пилипенка Андрія теж, да?
Тоже був, та він зі мною на сміні.
Хорошо, почему не заявляли в милицию вопрос?
О, хитрий який, блядь. Хитрий, блядь. О, падло.
Заява поступить от товариша, то піде ця заява з супроводілкою в С Б У, у прокуратуру і в міліцію.
Буде, заява буде. Це так не можна оставляти усно, це сюди полетіло, а сюди вилетіло, і все. А документ де? Що це таке було? Буде документ. Це просто усно розібратися, чого так случається, чого. Завтра ще случиться так. Понимаєте? Завтра ще случиться. Так хорошо, йдіть і вибачилися, все.
Ви дозволите два, два слова буквально.
І завтра в спину. Ну йди, тетя Валя, я тобі сповню.
Валера! Валера, підожди. Значить, тут уже йдуть ваші виробничі, як ви їх будете вирішувати, то ваше. Я так розумію, чоловік не збирається ні, ні вибачатися, нам, в принципі, від цього ні тепло, ні... Ми факт почули, ви також почули, факт був. Ви як хочете, яке ви будете рішення приймати, нас це не хвилює. Ми складаємо акт і на вівторок в районі СБУшник ми передаємо туди. А ви далі ви, ви
О!
Ви не хочете, працюйте, не працюйте, ну запомніть, вам не місто серед нормальних людей.
В нашому городі
Ганьба! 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 Ганьба!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
Слава Україні!
Героям слава!
І заяву нарощу.
Да! Сегодня!
Не треба боятися, поки ми будемо боятися оце. І ходитимемо обісрані. На всьому дармоїдемо, на всьому готовому отак оскорблять. Що, що, що не хватає?
За світ не платиться, за газ не платиться.
Ви хочете, хочете, ми вашу позицію зрозуміли, ми вже вирішили. Далі ви вирішуєте самі.
Давайте до кінця.